Здравствуйте. Сейчас я вам хочу показать, як я установив на трактор Т сорок генератор. Як ви знаєте, гєнєратор стоїть на алюмінієвій кришці на груднині, на цій ось скобі. Бачите, вона в мене в пиляки валялася, знайшов просто, щоб вам її показати. Я її давно викинув, давним-давно. Раніше в мене стояв гєнєратор на лонжеронах, були приварені два вуха, і на цих стояли, стояв гєнєратор. Ну, зараз лонжерони я, звісно, удлинив. Буду ставити їх трошки дліншими, ну та потім покажу, для чого воно робиться. А зараз я вам покажу, як я встановив гєнєратор. На цьому, на цій, на цьому подрамнику, де у мене встановлений ен ша шістнадцять, я уварив два таких кронштейна. Я вам їх зараз показую. Ось один кронштейн, ось другий. І ви бачите, що в мене немає навіть натяжителя. Він туди не нужен, я вам скажу. Тут я поставив болти на десять шаг один, високопрочної закалки, гайки високі, крепко зажав і ніде воно не дінеться, до двигателя прижиматися воно не буде. У мене так само кріпилося воно на лонжеронах і їздило ж. Тільки ж різниця в лонжероні яка? Лонжерон то от хоч йде, то підвинеться, бо він же стоїть на подушках, він трошки і грає. А це вже мертво стоїть.